Викидати сміття цивілізовано. Будівельна компанія «ВАМБУД» зробила подарунок для Івано-Франківська. На початку вулиці Вовчинецької звичайний контейнерний майданчик облаштувала спеціальними павільйонами, так як це роблять у країнах Європи. Сміттярки зачинені і під накриттям. Людям треба лише підійти, відчинити дверцята і кинути пакет зі сміттям у бак. У такий спосіб у «Вамбуді» вирішили показати, що контейнерний майданчик таки може виглядати естетично.
Мусор не буде розносити вітром, на мусор не будуть впливати погодні умови. Тобто, і, ну, що є саме важливе, бо дуже часто, коли у нас люди не тільки викидають в мусор, але й ще й витягують його звідти. Це унеможливлює цей процес, оскільки туди попасти неможливо тільки тим людям, які безпосередньо вже вивозять сам мусор.
В комунальному департаменті зізнаються, місце зі смітником на початку Вовчинецької було вкрай проблемним. Річ у тім, що тут майданчик розташований поблизу зупинки. Відтак було багато скарг з боку мешканців. Наразі він виглядає значно краще. Посадовці сподіваються, що тим самим не спокушатиме людей додатково засмічувати цю ділянку.
Ми повинні вчитися жити цивілізовано, тому що якщо там є купа сміття, то зрозуміло, що якщо викинеться, ще хтось підійде і викине сміття, то ніби нічого страшного. Але викинути сміття біля отакого майданчика, то вже якось совість не дозволить. І, власне, таким чином ми хочемо, якщо дасть Бог, наступного року, щоб по цілому місту починати робити отакі сучасні європейські майданчики.
Павільйонами для сміттярок, кажуть у «Вамбуді», вже зацікавилися інші обласні центри та їхні комунальні підприємства. Відтак в компанії не виключають, що в майбутньому продаватимуть їх в інші міста. А в Івано-Франківську такі контейнерні майданчики «ВАМБУД» планує встановлювати біля всіх своїх новобудов.